Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Діва на період з 30 червня по 6 липня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут сумна новина. Хочу звернути увагу, що майже всім на цьому тижні випадає ця свічка. До чого це стосується, поки що невідомо, але бережіть себе та своїх близьких, шановні українці. Ось тут корабль. Це якийсь грандіозний проєкт або далека дорога. Це може бути як на відпочинок, так і відрядження по роботі. Може бути неочікувано, наприклад, керівництво так вирішило, а ви не збиралися. Ось тут недостовірна інформація, все перевіряйте, наприклад, квитки або якісь документи, щоб правильно було все оформлено. А ми прямуємо далі, подивимось на розвиток подій. Ось тут у вас іще змія. Це хитра підступна людина, котра може вам зашкодити неправдивою інформацією. Зверніть на це увагу. А ми прямуємо далі. Подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вийшли нові відео, огляди і крамниць, літній одяг. Кому цікаво, можете подивитися, що пропонують скандинавські крамниці та скандинавські бренди H&M, а також Kappahl, а також New Yorker, це американський магазин. Він також є у нас в Україні.
Дуже цікаво порівнювати. В Нью-Йоркері дуже гарні тканини. Натуральний котон, бавовна, льняні вироби попадаються. Дуже цікаво. Можливо, ви ніколи не були, то подивіться і захочете сходити в своєму місці в таку крамницю. У нас з вами другий розклад, знак зодіака Діва. І ще одна далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Підвищення в посаді ось тут. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Іноді підказки йдуть одна за одною. Перша частина тижня, друга та третя. Ось тут зверніть увагу, якийсь договір. Можливо, хтось по роботі буде щось оформлювати, а хтось пропонування руки та серця. Зверніть на це увагу. Наприклад, їхати знайомитися з батьками нареченого або нареченої. Ось тут мечі. Будьте уважні та обережні, мечі – це скандали або обстріли. А ми прямуємо далі на третій розклад. Знак зодіака Діва з 30 червня по 6 липня 2025 рік.
Качечка, домашнє господарство. Ось тут значок Терези для знаку Діва. Будьте спокійні та помірно витрачайте фінанси. Ось тут Сонце. Це планета особистого успіху, і вона тут пов'язана з вогнищем, це ваша родина. Зверніть на це увагу, якісь важливі події будуть у вас відбуватися в особистому житті. Якір – це стабільність або невеличка зупинка ваших якихось подій. Дивимося, друзі, на колоді Мадам Ленорман. Знову ваша змія тут як тут. Зазвичай діва не боїться змію, тому що вона, знак гороскопу Діва відповідає знаку року змії. Вона мудра і діва мудра, діва знайде вихід з будь-якої ситуації. Дивимося, друзі, застереження, карта Якір. Нічого не гальмуйте, намагайтеся не зупинятися в своїх якихось подіях, поки не відчуєте, що ви зробили все і завершили справи. Порада. Карта Хмари. Не все розповідайте, і деяка інформація може бути для вас невідомою. Тобто, перш ніж прийняти рішення, намагайтеся все перепровірити для того, щоб результат ваших справ був повністю на 100% вас задовольнив. Ось тут іще у вас стрілочки вниз, вони також кажуть про якусь призупинення якихось процесів. І ось цей якір показує, намагайтеся не гальмувати. Ще тут кайдани, якісь розбірки в родині. Але я впевнена, що діви зможуть все владнати. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, ви все зрозуміли, і він, пасьянс, дав вам відповіді на ваші питання. До зустрічі на моєму каналі.